Я бачив це відео, ну таких відео, і воно дуже якби гнітить. Через то такий контент стараюся взагалі не переглядати. Але тут дійсно пізнали нашого побратима Миколу. Пройшли повністю київську кампанію. Ми тримали оборону. Це в районі Бородянки, Житомирська область. Потім, коли нас вже перекинули на Донецький напрямок, там ми вже більше познайомилися. Стальний чоловік, взагалі, мовчазний, але досить таки толковий, взагалі сам вимогливий до себе і вимагав так само від інших.
Повномасштабне вторгнення ми з ним зустріли разом. Разом з ним зустріли. Він був в мене, ну не в мене, там іншого командира взводу, але в моєї роти був старший позиції. Ми виконували бойове завдання на Київщині, населений пункт Королівка. Він якраз був в Королівці. І після Київщини, коли противник відходив, ми зачищали позиції, і у нас було відновлення. Після відновлення ми почали безпосередньо здійснювати переміщення в місто Бахмут. Після міста Бахмута ми виконували бойове завдання, це було Зайцеве, це що ближче до Бахмута, населений пункт Мідна Руда, да, населений пункт Мідна Руда. І він там попав в оточення з групою, він йшов старшим групи, старшої групи. Тоді було і в нас втрати, і противника втрати, але Микола за рахунок своїми вчинками і діями зміг тоді з засідки, грубо говоря, витягнути людей.
Ви ж розумієте, що людина, яка отримала два ордени за мужність, розумієте, як працює нагородна система взагалі в армії? Це не заохочувальне, це за якийсь вчинок. Тобто мають бути підтверджені докази, що цей вчинок людина зробила, щоб тебе нагородили орденом. Дуже багатьох хлопців орденом третього ступеня нагороджуються вже посмертно. А тут людина має і першого, і другого ступеня. У нас практично всі, хто залишилися, тут нема жодного, щоб не отримав якісь поранення. І після першого поранення Микола повернувся. У нас взагалі були важкі штурми.
Він повернувся, ну, друге поранення, це вже суттєво понизило його здоров'я. І самі розумієте, що виконувати бойові задачі тут він вже просто-напросто не міг.
Після лікування він повернувся до нас в підрозділ, зразу ж поїхав старшим позиції. Це було безпосередньо населений пункт Врубівка, що на Луганщині, це недалеко Лисичанського нафтопереробного заводу. Після Врубівки він там отримав поранення, яке після нього дуже довго лікувався. Пройшов військово-лікарську комісію, військово-лікарська комісія його визнала обмежено придатним. І було прийнято рішення його перевести в РТЦК. Ми з ним списували ще раніше, він не був в захваті взагалі від цього.
Я розумію, що він не готовий ні до яких інтерв'ю, він взагалі хоче захистити свою сім'ю від цього хейту, який зараз сипеться з усіх помийок. Ну, це просто жах.
Говорив, що да, хоче підтримки, але якогось іменно такого, бо щоб воно не відбувалося на його сім'ї.
Звернення до поліції наш батальйон написав. І включно з зверненням на бездіяльність самої поліції. Кажуть, що вчора чоловіка якби пропав син безвісті, і він звинувачує у всьому ТЦК. Просто я розумію його, можливо, стан, але не розумію його вчинки, тому що мстити за сина треба не там, треба тут.